This device is very important for orthopedic surgery practice because we need intraoperative navigation, and this device helps us a lot to find bone fragments, to navigate our equipment, to navigate our plates, and this is useful and precious for every surgeon.
Наші німецькі друзі Rotary Club Grevenbroich придбали дуже важливе обладнання для цієї лікарні. Це нове обладнання, тільки з заводу Siemens. Два апарати прийшло: УЗІ, найсучасніший, і рентген-апарат CX. Така назва, яка дозволяє під'їжджати під лежачого хворого, робити зйомки, не пересувати його на стол і в тримірному просторі дивитись, який стан кісток, які зломані, сосудів і так далі. Це найсучасніше обладнання, яке дозволяє зберігати життя наших воїнів і дітей, які тут теж проходять свої лікування. Це обладнання CX Дуга дозволяє швидко і в тримірному просторі лікарю побачити, які кістки зломані, де знаходяться осколки, як їх зібрати або ліквідувати, щоб не завдавати додаткових уражень судинам і м'язам хворого. Rotary Club Grevenbroich з перших днів війни оказував нам всебічну допомогу. Це були і харчування продукти, це були ліки, це було спеціальне обладнання, степлери для зшивання ран, щоб як можна скоріше можна було зупинити кров. І таким чином вони дуже багато життів спасли наших захисників. Ми отримали від них порядка 45 тонн самих необхідних медикаментів і продуктів харчування. Хочу сказати від всіх наших громадян України, від нашого міста, від нашого клубу щиру подяку вам, наші дорогі друзі, за те, що ви всебічно допомагаєте нам подолати ворога і зберегти життя людей. Дякуємо вам. Слава Україні!